Місце, де знаходиться наш басейн. Він не просто тут, так, тому що отам в кущах є здання. І там гарячою водою лікуються терми. Це вічно червоне, але от на рябіну воно не схоже. Я не знаю, що це за рослина, але дуже гарно. Хтось скаже, боже, як убого, подумаєш, басейн. А хтось скаже, о, а я там і не був. Так що шукайте золоту серединку. Дощ починається. Що ти сіла відпочити, да? Там молодіж. Те, що називається молодіж. Подивись, яка в тебе глічемія, пожалуйста.
Не, не подивлюсь, поки ти
Іди, іди сходи, поздоровайся, спитай, що там у вас за мероприятие. Іди познакомся. Їй вже інтересно, де чує музику, їй інтересно. Ви розумієте, де я цю дівку буду потім ловити? Мальчики, наверное, в футбол гуляли мальчики. Опять ми з тобою щось пропустили. Ця мечтає поїхати на футбольний матч. Там у нас є стадіон. Ми, буває, приходимо і там матч. Походу, він уже закінчився. Це наша така піщина, басейн. Я заходжу на ресепшн, якось і кажу, ви мене раді бачити. Вони такі, да, раді тебе бачити. Каже, завжди заходиш, улибаєшся. Buonasera, che caldo. Виходимо з басейну і відразу підключаємося до нашої інсулінової помпи, тому що після басейну у нас підвищується. Чи di cuore. Come vuoi salutate? Prima litigato. <laughs> No, dai, Francesca deve andare. Abbraccia, dai. Ciao, ciao. Ciao.
E tu bacio.
Лагу.
Всім привіт з вечірньої Італії. Ми після басейну. Якщо до басейну в мене якась тривожність є і неорганізованість, то після басейну це, звісно, супер. Заряд енергії, голова помита, все клас.
Ё-моё.
Ти не дожала. Голодна, покажись. Голодна буде їсти пельмені. Сигнал прийшов, що ти карбоїдрати ввела, а потім пройшло там п'ятнадцять секунд, не доводила, не доробила програму, інсулін не ввела, не нажала боло. І воно пілікає вже все. Давай ще раз. Пілікає, що боло не зроблене. Давай ще раз, п'ятдесят карбоїдратів. Не спіши, не спіши. Один і один. Давай так, щоб було один, один і один, один і два. То, що там от після басейну дві стрілки вгору.
Фото.
Окей, боло. Ну, ти хоча б туди дивилася, навмання все тикає. Все, пишеться, що боло пішло. Мені не приходить прям сигнал, але в тій програмі, де можна подивитися її глікемію, там є. Там відображається все. Чекаємо десять хвилин. От в неї, в неї вже сто сімдесят три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, восемь, дев'ять, десять.
Вийшла з басейна, було дев'яносто три.
Уже мене кусать.
Нет.
Ти сказала десять хвилин.
десять хвилин, не десять секунд. Ми з басейна вийшли, було дев'яносто три. В басейні було нормально там, нижче сімдесяти не опустилося. Кіця, треба почекати десять хвилин.
Мене помидорі.
Да, помідори можна. От помідори і огірки можна без укола і в будь-якому стані.
Е, Дара черніма, да черніма карбодрати.
Так, помідори і огірки ми їмо вільно. Сир теж ми їмо вільно, там не весь, але вільно.
А adesso che ci pistazie qua sopra.
А, і чекаємо. Вже сто сімдесят три. От після басейна летить вгору. Я, вона вийшла з басейна, підключила її, зробила нуль три боло, але все одно йде вгору. Зараз ми зробили на вечерю.
Мама,
А, треба зачекати мінімум десять хвилин. сто сімдесят три. Марія, ну це треба, щоб ти, щоб помід... сімечки летять з помідора. Треба, щоб ще тут е, виросли помідори, правда? Давай витирай, якраз десять минут пройде. Видерлась нагору. О,
не треба прям.
головне, правильна реакція. Головне не